Джанамеджая спитав: після того, як пандави вбили ракшаса Баку, що потім, о брахмане, робили ті тигри серед людей? Вайшампаяна відповів: убивши ракшаса Баку, о царю, вони продовжували жити там же, у будинку брахмана, вивчаючи найвище брахму. І от, через декілька днів в те житло брахмана прийшов, шукаючи притулку, брахман, суворий в обітниці. І, добре вшанувавши його, мудрий і найкращий брахман, завжди прихильний до всякого гостя, надав йому тоді притулок. Потім пандави, ті чоловіки тури разом з Кунті, сіли поруч брахмана, і він став розповідати. Він розповідав про країни, про різні святі місця, про різноманітні міста і про подвиги царів. І наприкінці оповідання той брахман розповів їм про майбутню у панчалів чудесну Сваямвару дочки Яджасени, Друпади, про народження Дріхтад'юмни і Шикхандіна, про позаутробне народження Крішни при великому жертовному обряді Друпади. Почувши від шляхетного брахмана про таке велике диво у світі, ті тури серед чоловіків попросили розповісти докладну ту оповідь. Яким чином відбулося народження з вогню Дхріштад'юмни, сина Друпади й Крішни, із середини жертовного вівтаря, яким чином його син навчався у Дрони могутнього лучника володіти всіма видами зброї, яким чином і через що ті два близьких друга розійшлися. І у відповідь на запитання тих чоловіків турів, о царю, той брахман розповів тоді все про народження Драупаді.